Обов'язково лайкнуйте це відео, підпишіться на мій канал, хто не підписався, тому що це на конкурс Євробачення дві тисячі двадцять п'ять, щоб я переміг. І тоді моя перемога до- е, допоможе Україні. Е, Курс гривні підніметься, народ України обере мене президентом України. І я підпишу всесвітні гарантії миру для України в Швейцарії, а не в Індії. Там нічого не вийде. Слухайте цю пісню до кінця і, підпи-, е, і лайкайте разом з друзями, родичами, близькими, знайомими. Білі, білі троянди, це моя Україна. Я кохаю троянди і мою батьківщину. Я кохаю троянди і мою батьківщину. Україна моя, батьківщина моя, найчарівніша в світі дівчина. Я кохаю тебе, захищаю щодня, чарівну мою Україну. Я кохаю тебе, захищаю щодня, чарівну мою батьківщину. Хочемо миру, ні війні, хочемо миру, ні війні. Хочемо миру, хочемо миру, хочемо миру, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні. О, дівчина моя, о, красуня моя, найчарівніша в світі дівчина, я кохаю тебе, захищаю щодня, чарівну мою Україну. А я кохаю тебе, захищаю щодня, чарівну мою Україну. Хочемо миру, ні війні, хочемо миру, ні війні. Хочемо миру, хочемо миру, хочемо миру, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні.
Перемога моя, перемога свята, перемога моєї країни. Я кохаю тебе, захищаю щодня чарівну мою Україну. Я кохаю тебе, захищаю щодня чарівну мою батьківщину. Хочемо миру, ні війні. Хочемо миру, ні війні. Хочемо миру, хочемо миру, хочемо миру, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні. We want peace, no war. We want peace, no war. Хочемо миру, ні війні. Thank you, спасибі. Підписуйтесь, лайкайте.